Ох, я син з природи, живу собі з нагоди, що купити і поїсти, та що в хату залізти. Пастушки мене послали, таке мені сказали, чи пускаєте вертеп в хату, чи йти далі поза хату. Ей, пастушки, заходьте в хату.
Христос ся рождає, мир тій хаті. Перестаньте сумувати. Ми новину вам принесли, щоб ті сили темні щезли. Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився. Всі ми, браття, веселімся і рожденному поклонімся.
Розкажіть те, що там було, що ви бачили, що чули.
Ми вночі при стаді спали, і не чули, і не знали, що коїться в небесах, в тих надземних сторонах. Ясна зірка засіяла, нам дорогу показала, а високо геть над нами грали небеса піснями.
То ангели нам співали і Месію прославляли, і всім людям на землі мир звістили.
А не хвилю цю блаженну нас послав до Вифлеєму, цю країну незнайому, де син Божий народився, і з Марією воплотився, щоб спасти весь людський рід від неправди, мук і бід.
Мир з добром вам, люди чесні, я до вас посол небесний, бачив Господь Бог на небі, що і ви в важкій потребі боронили його сина. За це звістку вам силає, мир з добром благословляє, і мале дитя в яскині всіх до серця пригортає.
Три є царі, де ви йдете?
Ми ідем в Вифлеєм, вінчуєм спокоєм і повернемся.
Ясна зірка засвітила, нам дорогу сповістила.
Пішли ми з колядою за небесною звіздою, котра нам сю уявила і Месію возвістила.
Ми дорогами, стежками поспішали із дарами, і прийшли ми до дитяти, щоб йому поклін віддати.
Ми йому поклін віддали, золоті дари дали.
Гляньте, браття, що за сила, ясну зірку загасила.
І цар Ірод розлютився, що син Божий народився.
І боїться цар малого, щоб не зняв корони з нього.
Ірод кожного карає, хто дитину цю вітає.
Ірод йде.
Що за крик такий щинили, царі Ірода зганьбили, всіх в кайдани закую, у тюрмі вас зогною.
Ми не хочемо тебе знати, тут тобі не панувати. Народився новий цар, всього світу володар.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. І наказ мій голосіть. Кожен хлопець до двох літ, хай загине, так скажіть, бо тоді і вам не жити, хто вас буде боронити?
Ах ти, Іроде проклятий, ти вже на Христа завзятий, а ти зле собі гадаєш, дитя вбити ти бажаєш. Стій, бо жде тебе причина, смерть твоя вже за плечима.
Ша, тут заходжу я з косою, хто питається за мною?
Я, цар Ірод, смерти мила, ти давно мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім того, ще й малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде цього, царю, і косою я не вдарю, бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Ой, упала вже корона, не поможе й охорона.
Тихше, браття, чи хтось чує, знову хтось до нас мандрує.
Я пішов на під час, що чувати то у вас? Може, я то сам торгую, я міняю, купую, а що треба, то продам, бо в мене добрий клас. Що будемо торгувати? Кіко зі до його? Кіко? Ну, я предлагайте? Кіко за, за кетчуп.
А, це вже витягнув там.
Дайте, ну, як вечір? Я не видів. Кіко за кетчуп даємо?
О, даєм, даєм.
Е, да, а, це, це, це даємо.
Фля... Флящинку.
Плющенко.
Флістенку, взяв. Потім подумаємо за флістенку. Маю чвеки, треба чвеки?
Де, поки в кишені?
Є чвек, показати чвеки? Я покажу чвеки. О!
Оце.
Чвеки.
Ну, то файно треба торгувати.
Файні?
Файно, файно.
О?
Ще порівняти його.
А підкови до тих чвеків є підкови. О, підкуєте вуйка і я суну. Хочете? Не хочете? Ти не хочеш? І ти не хочеш? Ей, а завіси до студоя? Можна і до машини вцепити завіси. І довгі. Хочете?
Давай, витягуй.
А валюта, валюта где? Ви валюта на стол, я завіси на стол. Не хочете? Не хочете. А муки? А майтки на дівки тьоті?
Нема дівок, нема нас дівок.
Ні. А що, на не дівка? Хлоп?
Не.
Хе.
О.
Щоб твої дівки з пальчиків не носив, а носив ми фірмові туси Адидас. На всі розміри. О, ту сікантик, ту сікантик, ту ваші вцепити бантик. Де ти ходиш? А що, е, ногу? Чачу, прррр.
Зараз запхаю ногу і заберу.
Я туди, я туди з вас заберу в кубинку. Що це буде? Чачу, помилуйте. Мене ін сам скльопав.
Видно, видно.
Видно? Е, певно, що видно. О, тусив, тусив, позасивав. Не хочете?
Дитина така язика.
Не знаю.
От він сидів і думає, що твоє. Ні, то не твоє. То не твоє, то точно не твоє.
Дай йому цукерка. Наїдасть маєтки.
Цукерка, ге, не одного цукерка. Хе-хе. Кілько людей стоїть, всі цукерка хочуть. Хе-хе. А, о, а то тьотя, що купила вуйкові, во. Спирт. Не хочете? Вуйко лягає, та хоч не гон заснути. Вже дала і заснув. Не хочете? Ей, тьотя, ей!
Тетя спала.
Тьотя спала, тьотя вже стала?
Бо ти не хочеш, щоб тетя щось балакала.
Спала і вже встала? Не хочете? Дивіться, йой! Калать, калать, калать. Не хочете? Ой, з вами тяжко то ліпше разом за стіл сідати, правда? Випити звідь маю рексону. За рексону требую пофлести самогону.
О,
Псек, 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 псек.
Не хочете? Псик, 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 псик.
Не треба, не треба.
Не це? Маєте свою?
Рексону.
Олександр, Олександр, Олександра коштує самогона.
Дамо самогона, дамо самогона.
О. А ма самогона, що я вас принесла? А за то вас самогон, кілько даємо самогон?
Так, то його, бо
Пампушок.
Пампусок? Пампусок. Я сам маю пампусок. За ти вас самогон.
То беріть пан посад.
Зовсім не дев'ять. Там ніц нема.
Дивлюся, що має бути солом'яна.
Соло? Соломіна! Вона була соломіна. Доки її, доки її моя жидівка не вкрала.
Я думав, коса сіла.
Доти була соломіна. Ой, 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 з вами тяжко того. О, це з далекого краю. Позбігаєшся мені твоє, як на спах Китаю. Ану ходитися на вухо скаже. Як візьмешся за лазет, буде вам всім квеска!
Геть же, дьо, йди із хати, перестань вже брехати.
Йой-йой-йой-йой-йой!
Уже ті часи минули, що ми в твоїх путах були.
Йой! Йой!
Прийшов вже час розплати, забирайся, жиди, з хати.
Дідько, брате, колотой!
У вас тут повно ящичків, а я дідько з вертепів, на обличчя гарненький, ніс червоний, ріг тоненький. Я я жидом тримав руку, не одну не втяли штуку.
Тож спішіть до Вифлеєму, Христа Бога привітати і низький поклін віддати. А ми, браття українці, далі помандруємо, на
Ставте щось.
Та не візьмуться, на, на.
дорогу колядоньку вам заколядуємо.
А на що їм пампушка?
Пампуха пампуха.
На Різдво Христове
А ту пампуха.
Не дивте.
ангел прилетів, як летів по небу, людям говорив.
Ні, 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 дитинку.
Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва.
Зараз поміняю.
Ви, люди, святкуйте цей день, торжествуйте день Христового Різдва.
Я вінцую, як той зет. Я вам в хаті грізди взят. А й вам буде молоко від корови, бико, а й вам діти ще віддуть. На яйця знесе когут, а за то як йду, я ще з виком міняю, я даєте фляжку, я зійду.
Добре.
Пампуха я ще взяв. Обмен? Обмен, чочу?
О, є, є.
Є? Та, а, ну вам, а що мені?
Є, є. Так, так.
Не це?
Хто то гроші забере?
Кап-кап, ні.
Я не повинна бути.
Що?
Ти возьми, бо ти помне, під цей відкрий.
Здоровенькі були.
Ангел гроші забере.
Святкуйте веселих свят.
Чекайте зараз.